Когось я такої херні не робив би, звісно, але для себе, думаю, попробую. Дивіться, в мене тут є стіночка, тут була в мене така картина з видом, е, цей вікно в Париж з видом на Ейфелеву вежу був. Коротше, я так хочу зробити декор і зробити аж донизу. Тут буде ті ві-зона. Коротше, е- наніс на плитку бетон контакт, бо не хочу я зривати цю плитку зараз, починати тут, бо вже, ну, все практично зроблено, це не, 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 мали, не знали, що зробити з цією стінкою. Коротше, наніс бетон контакт і, і думаю, оце, а буде декоративна тут штукатурка триматися чи ні? От мені цікаво, бо то, що плитку по плитці на бетон контакт, я це бачив і доволі таки непогано тримається. Я думаю, що, в принципі, декоративка має триматися.